Вітаннячко, друзі! На зв'язку Славко Євченко. Обновка вже в U A Online. Завантажуй, грай, заходь. Якщо коротко, що змінилося, планшетик замість телефону. Тепер ми можемо тут аукціончик поставити будинок, квартири або бізи. Тут уже про по двісті сорок мільйонів на сороковий бізнес. двісті сорок, Тарік, брат, де такі гроші? Тут ось що? тридцять вісім мільйонів за вісімдесят третій бі. Та ну, ви шок. Також, друзі, нами з обновочкою додали, додали два нові кейси. Це потужність М та Old School, є тридцять тисяч донат валюти. Зараз ми спробуємо повідкривати і подивимось, наскільки може насипати і скільки коштують ці машиночки, щоб злити в державу. Тому не затримую, давайте так, з вас подобаєчка, сто вісімдесят лайків під цим відосиком. Випускаю наступне порівняння двох кейсів. Яке? Напиши в коменти, які кейси порівняти, тому що по них вибираю, які кейси порівнювати саме у наступній серії. Ну все, погнали, чотири квадратики. За промо нагадую, хештег і маленькими Євченко. Написали, активували, шість досвіду, тридцять п'ять тисяч валюти. Також зовсім скоро буде і мій кейс, а також мій скін. А мій скін будете отримувати собі в оренду на пару днів. Все, погнали. Давайте почнемо ми із потужність М. А, тут у нас є шість бех. Так, валютка, валютка. Ну, слухай, нормально. Давай, до речі. А, це плечова. Тоді в нас виходить п'ять бех і один аксесуар у вигляді машини. Цікаво, як він виглядає. До речі, плечова трошечки не докотилась. Давай, п'ять разочків по одному. Нема. Немає нічого, на жаль. Між двома бехами! Оу, та ну! Так, останній разочок, йдемо по три, по сім і по десять. двадцять п'ять. Добренько. До речі, помітили жодного аксесуару. А як це так? Не зрозуміло. сто тисяч. Ага, так, а машина? Машинка якась буде? Ну, хотілося б, щоб трошечки... Оп, хей, ла-ла-лей, ем п'ять еф дев'яносто сі ес. Це яка у нас? ем п'ять... О, це друга машинка серед п'яти. О, цікаво. Окей, подивимось, скільки вона буде коштувати. Так. Ніфіга собі, дві червоні. Мільйончик і брелочок сюди на базу. Слухайте, в мене реально є таке враження, що коли ти відкриваєш по три, ще мільйон, випадає більше. Може, давай ми поекспериментуємо, але буде довго відео. Хм. Давай так, якщо ви хочете, щоб відео тривало десь двадцять хвилин порівняння, напишіть також і про це в коменти, буду безмежно вдячний. Я буду от по одному, по три відкривати, можливо, дійсно насипле трошки більше. Добре? Давай ще разочок. У! ем чотири джі вісімдесят два двадцять двадцять п'ять! Почекай, ем чотири це оце. Окей, слухай, дві машиночки є. Є два варіанти. Або бехи не дуже дорогі, або я прям дуже везучий. Ну, я думаю, опа, рюкзак. У, хорош, хорош.
Ну, якщо ми реально заберемо це... Якщо ми заберемо всі бехи звідси, рюкзак і навушники, добре, то це буде реально перший кейс, де ми повністю пограбували на всі машини. Ну, я думаю, ця ем вісім, ем вісім Angel, ну вона дуже дорого буде коштувати. Повинна. Ай, блін, ця вже є ем п'ять еф дев'яносто. Ці є. бі ем ве ем три, ем вісім і ем вісім. От оцих немає. ем п'ять, оп, ем три, ем три сюди, друзі. Ну це ем п'ять, бачите, вона по-любому не дуже дорого, тому що вже друга чи третя повторочка. ем три. До речі, якщо буде... Треба для вас якийсь інтерактивчик дати. Який? Хм, ну тут, бачите, машини такі. То в попередньому відео ви рахували, яка кількість мені лад випала, тому що там реально дуже багато сипали їх. Плечова! О, а ну слухай, давай ми зразу сходу поміряємо. Плечова. Так, мені от дуже цікаво, як це все діло виглядає. Так, інвентар на плечі. Ем... А, а де плечова? Еу. Веселий восьминіг. Почекай, а, її, походу, треба забирати. Блін, ну ладно, тоді робимо так. Давай я вже тоді докручу і будемо вже тоді підбивати підсумки. Подивимось. Так, давай по десять. Поїхали. Кепочка. М Performance. Добре. Машини. Ці ми вже вибили, нам треба ем вісім. Angel та Кабріолет. О, шапка бі ем ве. На зиму якраз зовсім скоро зима і зимова обновка. Будемо гріти вуха. Так, навушники, нема нічого. Угу, нема нічого. Немає машиночок. О, бі ем ве, бі ем ве, брелочок. Мільйон. Ну реально, по десять, ну не сипле. Ну я не знаю, як це працює. Кручу по три, сипле більше, ніж по десять. Ну чого? Кепка перформанс, брелок. Ну то ви що? Я розумію, що це економніше, типу ми там п'ятнадцять відсотків економимо, але ж бляха, ну чи може це я такий нещасливий? Напишіть, як вам більше сипле, коли ви крутите один, три, сім чи по десять? Тому що в мене реально, я не знаю чому, але коли я по десять, мені не випадає від слова зовсім. От навушники якісь. Ах. Так, все. Не вибили ми, на жаль, бі ем ве Angel, але ж вона крута. Давай old school. Ferrari, Shelby, Cobra. О, до речі, Chevrolet Impala, Pontiac і Dodge. А до речі, а Impala це не та, що була в надприродньому? Хм, подивимось. Забрати приз. Поїхали далі. Я сподіваюся, що ми хоч тут. О, бита. Ну, реально, от глянь. По одному, по, по три крутиш, випадає більше. Все, поїхали. Козацька шабля! Мені треба козацька шабля. По-любому. сто відсотків. Панама камуфляж, нормальок.
Нема нічого. Поїхали далі. О, Dodge Charger два повторочки. Ще й штурмівний А К сорок сім. Опана. Так, а, імп... а що випало? Імпала. Чи... А, Dodge Charger. Dodge Charger випав нам, добре. Ну, слухай, одна машина є. Так, мільйончик випав. Добре, добре, добре. Ще мільйончик, файно. Козацька шабля сюди! Так, дванадцять тисяч, Панама камуфляж, нема нічого. Нема нічого. Нема нічого. Ще давай разочок і йдемо по десять. Штурмівний АК. От, до речі, А К сорок сім, я думаю, він... О, шабля. Але де машини? Вони реально, походу, коштують багато грошей. Так, бита й мільйон. Шабля. Ще шабля. Мільйон. А якась машинка там. Ні, не планується таке сьогодні. Так, Гуччі, камуфляж, ігрова. Окей, валютка, мільйончик випав знову. Ай, не сипле, ай, не сипле нічого. Походу, друзі, ось ці більш старі машинки, ну, типу, більш давні, Shelby Cobra, я думаю, космічних грошей має коштувати. Тому що, ну, не сипле. Гуччі Панама. Біда, біда, що ж таке? А шо? Так, плечовий че. Бай, от по три. Я реально думаю, коли б я крутив по одному по три, мені більше насипало, ніж, ніж так. Ну, слухай, Dodge Charger тільки випав звідси. Йо-майо. Імпала і Феррарі. Йок-макальок. Так, добре, на балансі чотириста шістдесят, тобто плюс п'ятдесят два мільйончики грошима ми заробили. Добре, давай управління транспортом. М-м, так, нам потрібно... О, Dodge Charger, ось бехи. Давай ікс п'ять ем, ось це перша беха. Давай ми її викличемо, подивимося, що це. О, слухай, непогано виглядає. Давай глянемо, яка, яка вартість у державу злити. Продати три мільйони дев'яносто тисяч. Слухай, непогано, непогано. Окей. Так, а скільки ж цікаво та М вісім, яку я не вибив? Так, це... Давай М чотири. О, це така з подвійними дверима. На два місця. Я не думаю, що вона дорога. два шістсот. Продаємо.
Продаємо ми за два шістсот. А, так, і що ми ще? Одну якусь машиночку ми... ем три, ем три джі. А ну дивимось. Опа, слухай, а ця непогано виглядає. чотири місця. А ну скільки? два сто. Продаємо. Ну, от оцю ми залишимо. Цю ми залишимо. А давай подивимось тепер, скільки коштує Dodge Charger, тому що із цього кейсу Old School тільки він випав. Ай, тільки на два місця. А ну. Ну, слухай, сто шістдесят поїхав. Я думаю, більше поїхав. Що? три мільйони? Почекай. Кейс? Тобто Dodge Charger звідси, ця машинка, яка найкрайня? три мільйони? Так, пацани, вигідніше, походу, крутити цей Old School. Ну, от мене людина писала, скільки Shelby Cobra коштує. Ця машина дуже крута. Я, правда, не знаю, скільки вона... А ну, слухай, давай ми зайдемо її потестимо. Дивись, ще раз нагадую, хто не знав, ми можемо зайти в магазин авто. А, будь-яку машину ми можемо безкоштовно потестувати. Давай, унікальні, кейсові, і от тепер отут має з'явитися Кобра. От, Shelby Cobra. Дивись, тепер тест-драйв безкоштовно. О, просто яка вона шикарнюча! Пацани, а цю машину треба по-любому буде забирати. Подивіться. Тут про швидкість, звичайно, мова не йде, тому що ми пам'ятаємо, що це машини old school, давні машини, вони беруть в першу чергу своєю авторитетністю, так, от своїм раритетом, от тим, що вони класно виглядають. Але, слухай, двісті сорок. Дуже крута тачка. Треба, треба буде пробувати її забрати. Блін. Давайте двісті лайків, якщо зробите під цим відосиком, я постараюся забрати реально з одного кейсу всі машини, або з бі ем дабл ю, або із Old School. Тому з вас лайк, сто вісімдесят лайків буде наступне порівняння кейсів, яких, ну, тих, яких ви написите, нап-, напишете, напишете в коментах. Ну, а якщо буде двісті, то я закину стільки грошей, щоб спробувати вибити, е, з якогось кейсу абсолютно всі тачки. Класно, класно. Дякую за перегляд, з вас подобаєчка, буду безмежно вдячний. Підпишись на мій YouTube канал, якщо того ще не зробили. Також посилання на гру я залишаю під відео. Завантажу її, також зовсім скоро гра повернеться в Play Market, а також і в App Store теж зовсім скоро завітає. На зв'язочку Славко Yevchenko, побачимось в наступній серії порівняння кейсів в ю а Online.